Розпаковка, як зняти центрофугу. Трошки за сцеплення, як кончить швидко. Вижимний забрали, заклинив. Заміна фільтра і як Павлік перервав трактора. Колеги, всім вітання. Апаратик замерз, не хоче заводитися. Іде подзарядка. Дніпро М сімдесят. Акумулятор жовтенький. На вулиці мінус два. Так як не хоче крутити, так прийдеться підзарядити трошки. Підмогти йому. Ну, хай підсасується. Поки газончик на підсосі. Зараз розкажу трошки за М Т З. Надо зробити невеличкий капремонт сцеплення, так як е, пропало сцеплення. Практично бере в кінці, вижимаєш, летять іскри, не знаю, що це може бути. Чи подшипник розсипався вижимний, чи лапка десь. Ну, еле-еле в кінці, аж стає мотор, е, аж іскри летять. Ну, зараз подивимося. Що ми тут робимо, зараз покажу. Ну, вже капот. Е, хочу зняти кабіну. Можна поїхати було б. О, дядька Славіка взяти розкотне, щоб розколоть кабіну не скидаючи. Але поки время є, гляну до колодок зніму, щоб там удобно було подивитися. Тормоза обов'язково повинні бути. Таке ото попідтягую. Гляну, шоста передач була, вибивала. Що там, о, кришку відкручу верхню, гляну, що там маселко є, якщо що долить. <clears throat> А тут трошечки які маселко, бачите, підкапає, чи шланг перетерло. Ну, зараз воно все скинеться і буде видно е, всі нюанси. Подивимось, е, що замінить, поки время є. <clears throat> Заводив двома акумуляторами. Акумулятор, бачите, яка зробив таку коробочку, щоб тут були ключі, акумулятори, щоб ззаді там не, не відкривати, то в курсі в М Т З тут ззаді відкривається. Ну, щоб сюди не лазить. Хай воно так красиво тут стоїть і менше туди лізти. А все в коробці. Бо, як завжди, акумулятори. Той сів, береться другий. Ой. Усі в курсі. Тут у нас один сто тридцять і місто для ключів. Ось так, так що поки що скину кабіну. Подивлюся, що там є. Пробите колесо. Треба буде розібрати. Подивитися, де дирочка. Колись на боринку наїхав. І вже я не знаю, двадцять разів наклеїв і все одно спускає. Ще ще раз розберемо. Резина то гарна, бачите. А на боринку наїхав, пробив. Задки здавав, боринка відпала.
Тут усе воно практично все чисте. Ну, може, сальничка замінимо одного там. Воно мокрувате, ну, щоб так все в маслі, потьоків нема. Ну, само собою, пилюка заліта туди, бо воно відкрито. Ось так обслужимо. Бачите, сніг тільки загнав, все капає, розтає потихеньку. Ну, взяв ключа, думав, як ю ем зет, відключиться той болт від рами. А тоді ж сповнив, стой, Павлічок, що ти робиш? Що сюди ж? Тут відкручується знизу і відкручується. І не треба туди лізти під низ, як ЮМЗі знімати. Так що тут набагато легше, зараз скинемо і будемо розколювати. Розкочу потихеньку, якось, якось потихеньку і подивимося, що всередині заховано, яка у нас проблема. Так що погнали. Капотчик лежить збоку. Фу. З рота парує так, наче туман. Ой, ось так. Такі діла. Погнали. Колеги, настоящий наїзник, дивіться. Постирав не то, що, а в хлам, хламидлу, бачите? Лапки. Подшипник заклинив вижимний. Зняв одну лапку, це старого образця, напевно. Дав, щоб купили на показ. Поки з'їздять, куплять. Три лапки замінить і вижимний. Вижимний там, ну, заклинив, капець йому. Ну, а так розкотив. Що ми зараз будемо робити? А хер його знає, що його робити. На вулиці холодно, руки мерзнуть. Наверно, більше всього зараз замінимо і фільтра. Фільтра подивимось. Масла, цей фільтр заглянемо, почистимо. Центрофугу почистимо. Тут є фільтр, нема, хто його знає, не знаю. Ну, обслужимо його трошечки, пройдемо. Ну, а так він робить все прекрасно. Ну, трохи грязі почистимо, звісно. Ну, бажано б мойка, але мойка щось трошечки накрилася. І перейдемо тоді до цієї частини, як подивимось. Де воно тут підкапує. Ну, странимо, як то кажуть. Ну, а так в пилюці. В пилюці дракон робив, весь в пилюці. Ну, а так порядок. Я купив сьогодні порося, правда, без одного вуха вже з'їв я. Ціна в нас на живу вагу дев'яносто гривень. Хто бере оптом, шістдесят сім гривень. Представляєте, як упала е, ціна на е, м'ясо свинини. Так що на опт шістдесят сім гривень, йолки-палки. Такі дві ножки. Е, одна поїде сестриці за те, що вона допомагає. Дуже всім виручає. Ну, треба з сестрам і братам допомагати. І Одна нам з хвостиком, он хвостик остався. На фермі забили. Е, за роботу заплатили, що забили, чотири тисячі гривень. За те, що кишки вичинили, на чотири часті порізали. А вже тут вже на столі розбирав. Ще один фільтр. Бачите, там трошечки грязі, зараз ми тряпочкою протрем. Трошки зальопав, ну нічого страшного. І хочу показати. Бачите, скільки всередині каки. Ця кришка, мабуть, виймається. Ага, не виймається, але всередині забите все землею. Зараз ми його все видовбуємо. І зняв фільтр е, грубої, як правильно друга. М-м- Блін, не прийшло в голову. Тільки що записав на листочку, щоб купили, ну роздутий. Бачите, який вже викинув його е, фільтр е, м'якої очистки, чи як. Забув, тільки що дивився і вилетів з голови. Ну, його викидаємо і оце вичищаємо грубої і ставимо. І переходимо до центрофуги. Ну що це всю, оту всю каку. Ой, яке грязне. Бачите, скільки там землі. Так, розібрав центрофугу. Точніше зняв, викрутив, бачите. Е, ідуть три болтика отаких, мо хто буде думати. Е, їх оцей лялі викрутив, трошечки подовбався, ну пішов. Тепер їх викручуємо. Будемо зажимати. Ой-ой-ой-ой, Павлік. Натекло отработочка на це, на ключі. А. Отак воно, трактористські спеціалісти. Все. Опа, бачите, і витягнувся ця пробочка. Тепер що? Ложимо в бока, чисті канали. Центрофото розганяю, бачите, так під бока сюди. І гуде. Якісь є кусочки. А, це просто не коле, це значить не те, що треба. Чи як там правильно. Все, тепер цю сторону зажимаєте в тіса під ключик на тридцять шість. А цю сторону таку монтіровочку і отак от кручуєте цю кришку. Бачите, це закручується різьба. Там грязі. Ну, я був чистий, ну зараз криємо, подивимося, що там. Ходив тіса, открутив. Оказується, воно з цієї сторони відкручується. І виходить з цієї сторони кришечка. Я думав, тут щось різьба, щось на своєму. О. Коротше, то його чистилось.
Бачите, а ось де б'є, щоб воно крутилось. Спеціально в бока. Дивіться, яка запечатана. Е, товщу пальця, можна сказати. Бачите, так. Товщу пальця, да, по кругу. Це треба, звісно, робити два рази на год. Ну, ми раз на год зробили, тут запечатаний капець. Ну, що так, зараз будемо очищати, мить і собрати на місто. Відео, як собрати центрофугу. На низу у нас кришечка така стоїть. Кришечка, е, направляюча для фільтра. І ставимо сам фільтр. Клац, він попав і кришечку, бачите, надівся. Я його вичищав, вичищав, але воно таке краска. Ну, як вийшло. Мив соляркою, вимивав. І все, ставимо просто всередину. Чистимо ці канавки, форсунки, бачите? Один, два, три штучки їх тут. Всередині там питаєтесь продуть чимось компресором, щоб вдруг що де застоїлось. Ну і в принципі все, беремо так і надіваємо. Наділи і закручуємо. Бачите, однією рукою показую. Все, йдемо тіса, уставимо і оцю гаєчку зажмемо. Бачите, тут укрутилося і все. Все елементарно просто. Після цього ставимо цей направляючий всередину і перекручуємо на три болтика. Наче таке скажете мелочь, ми розібрати, собрати, а другий раз, знаєте, то розкидаєш, а потім через два дня собираєш. Е, зразу не помив. Є така проблемка. Все, зажали і будемо ставити і покажемо як. Як зняти центрофугу, бо е, відкривають кришку, дивляться, все красиво, відкручують цю гайку і не знають, як зняти. Все просто, бачите, знизу гайка стоїть, ви її закручуєте і відкручуєте центрофугу. Оп, і накручується, бачите? Все. Піджали, центрофуга ходить, що ви ключа витягнули. І з цієї сторони ви тоді закручуєте гайку. Шайбочка і гаєчка. Все елементарно просто. Все, бачите, затіг, піджав. Все. І все, воно ходить собі. Ключика витягнули. Шайбочка і гаєчка. І все. Гаєчку зажали і ставите. Все, ставите барабанчик. І головне, щоб плотненько сіло. Почистили канави.
І гайку зверху, і вжимайте. І замінено. Тут почистив, там сраки було капець. Все, ждемо фільтр і ставимо лапки, вижимний і в бой. Так, колеги, розпаковка. Приїхало три лапки новеньких. Ще муха не цейкала, ви представляєте? І що ви думаєте, приїхав вижимний. Ось такій коробці, отакий вижимний. І наче все хорошо, але таке, таке чувство, що я купив крило від самоліта. дві тисячі сімсот. Так що, ну, таке буває. І робимо розпаковочку. Надіюся, що воно буде ходити все життя і про нього не буду думати, тільки мазати і все хорошо. Але ну, більше всього, що оригінальне. Чи не оригінальне написано? Якісь цифри написані, вибиті. Ага, Made in Belarus. По подшипнику. Сьогодні в Прилуках купив. Ну, ви знаєте, нема ходу подшипника. Ну, хто знає. От служить, подивимося. Ходу нема. Ну, такое. Такое. <laughs> Крило від самоліта такое. Так, дивимося всередину, ага, зеленою цим помазане. Ну, все одно ми шприцанем пару раз і поставимо. Угу. Ну, не розбите, як новеньке. Все, це є. Дивіться, зняв фільтр. Я не знаю, що з ним робили, коли я купив трактора. Я саму чашу масло міняв. Ось сюди чаша. Ну як, знімав масло, усю землю виковирював, масло заливав і погнав далі. А це зняв фільтр. Думаю, вже ж помию, бо вже не знаю, скільки років їжджу. М Т З купили, і ЮМЗ так став і стоїть. Я не знаю, як так можна випалити. Воно вигорівше, я не знаю. Це таке чувство, я навіть не пойму. Юмазовську знайшов, а вона, вона трошечки менша. Погано, не підходить. Придеться закажу по інтернету. Це таке діло, що кабіну накинув, а ось збоку можна поміняти. І юмазовську знайшов сіточку. Ну, більше всього просто по заказу. Тут три пластини стоїть, один, два і третє. Три закуплю і два кольця таких. Ну, буває таке. Бо вже спершу подшипники купив, а потім фільтр зняв, ага, жопа. І приїхав до нас фільтрок отакий.
Як там, не грубо я очистки М Т З вісім. Елемент фільтру паливного. Теж замітимо, поставимо. Ось такий невеличкий ремонтик. Ну да, лапки такі, що ще стирати і стирати. <laughs> Світла немає, без світла. Лампочка телефону і будемо знімати. Бачите ж які. Що ж тут? Тут нема лапки. Так як заклинив вижимний і стерло його ж капець. Не то що, а капець. Поміняємо. Відкривати не будемо туди. Колись я там міняв його, нове ставив. Думаю, нема смислу туди лізти. Воно далі буде працювати. Ну і все. Все, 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 все. Така у нас буде заміна. І фільтрок. Ага, там пружинка осталась. Ага, збоку валяється, як придивитися. Збоку резиночка валяється. Ми її виймемо, поставимо новий фільтр. І, як то кажуть, хай працює. Все, невеличке обслуживання. Бо скоро роботи куча. І таке треба передок перебити. Познімати, ну, дуже щось. Ход у його. Заглянемо ще туди, але то вже в наступному відео. Прийшла якась посилка мені, не знаю, що за посилка. Завтра пойду заберу на нову пошту, якісь запчасті прийшли. А я її не заказував, але мені прийшли запчасті. Даже не в курсі, що за запчасті, де запчасті, не знаю. Чи хтось мені прислав якийсь подарунок. Уже наступне відео скриємо, подивимося, покажемо. Ну, що то таке? Ото так розібрали. Даже інтересно, що за запчасті їдуть. Ну, а тут, тут порядок. Нема світла, ну порядок. Все. Колеги, на цьому все. Ставимо лайки, підписуємося. Наступне відео вийде через тиждень, мабуть. Поки це все складеться. Замінив то я лапки, бачите, новенькі стоять. А тепер е, книжка пише, це тільки що читав, дванадцять міліметрів. Це отсюда до сюди. А ну, щас. От так. О. Бачите, от лапки от, от цього бортика шестереньки дванадцять міліметрів должно бути. Все, і у вас тоді все ідеально. Але так напрягатися, виставляти, це стукать. Берете обичну рулеточку і міряєте отсюда. От обойми. А ну хай качество наведеться. Е, щас. У мене опа, старенький апаратик. Ну, працює добре, отак. Поняли? От цього От краю. І до лапки у нас двадцять вісім міліметрів. Воно просто не видно, він старий. І тут видно є цифри, але я то бачу. Ну і кажу вам, яке. А на камеру не передасть. двадцять вісім міліметрів ця, ця і ця. І все. І то щось ця. Цю я трошечки перетіг. Бачите, всі ці сходяться. А, не всі так у мене якраз. двадцять вісім міліметрів. Все, все чітко. Вижимний ще не ставив, зараз поставлю. Поставив нові лапки, ще видно, що не терті. <laughs> В ходу не були. Так, оце місточко ми ще зачищаємо гарно. І мажемо солідолом, щоб вижимний плавав тут. Ось так.